Українські військові продовжують утримувати позиції у Серебрянському лісі на Луганщині. Кореспонденти норвезького телеканалу Ті Ві два поспілкувалися з військовими тринадцятої бригади Національної гвардії «Хартія», які тримають там оборону. Захисники розповідають, на один український снаряд тут припадає десять російських. Деталі дивіться далі.
Wow.
Це медики мої, я робили власноруч. І підкопували, закапували, все це все робили своїми руками. Тому що на нас, на медиків, це сама важлива місія – це життя. Це життя людей. Я вважаю, що це сама важлива місія, яка взагалі є.
Це ракета?
Можливо.
А?
Також і піддержуємо друг друга. Ну, іноді, да.
Бувають іноді моменти, що не до сміху, зовсім не до сміху. Ну, без сміху теж тут ніяк, взагалі ніяк.
Коли зриваєшся, коли вже, знаєте,
Є де поспати, є де поїсти. Якби ще було де помитись, було б взагалі добре, можна було б не виїжджати звідси. Обстріли постійні. У них набагато більше снарядів і, ну, ви самі можете чути, що
Постріл був, ствол чистий, откат норм.
на один наш снаряд прилітає десять їхніх.
да.
You heard that?
Incoming.
Ah.
It was incoming, actually.
Yeah.
I wanna.